В Україні заборонять продаж і розведення тварин.
Буде багато викинутих собак на вулицю, розумієте?
Зоозахисники кажуть, що це зменшить популяцію безпритульних тварин.
Їх стає ще більше, волонтери просто вже не витягують цю ситуацію.
На сайті Кабінету міністрів з'явилася петиція про заборону розведення та продажу домашніх тварин. За порушення заборони автор пропонує штраф до шістдесяти восьми тисяч гривень. Про петицію вперше чує Вікторія, однак ідею підтримує. Має домашніх улюбленців Соне, Калуну та Руденького. Усі тварини з вулиці.
Є дуже багато тварин в притулках, це перш за все, і вони нічим не відрізняються від будь-якої породистої тварини.
А от Тіна каже, купила свого собаку породи шібайну у розпліднику. Головне для неї було підтвердження, що песик не має хвороб.
Я вважаю, що потрібно, щоб тварини були здоровими в першу чергу, тому що коли ти береш у, скажімо так, законних розплідників їх, то ти купуєш не тільки породу собаки, а й, по-перше, її здоров'я.
Анастасія має знайомих, які за свого домашнього улюбленця віддали кругленьку суму. Втім, її родина знайшла свого рудого кота на дорозі і безкоштовно.
Його звати Персик, моя мама вибрала ім'я, йому вже сім років. І ми його знайшли під дощем у нас в місті в Кривому Розі. Ми просто йшли додому, і він був такий маленький, холодний, голодний, і ми його забрали.
Таким історіям порятунку тварин з вулиці рада зоозахисниця Марина Суркова. Вона за петицію усе через велику кількість безпритульних тварин в Україні. Марина каже, заборона розплідників потрібна, адже це стимулюватиме українців брати тварин з вулиці, яких з початку повномасштабної війни стало ще більше.
Багато людей виїхало, дуже багато тварин полишили на прифронтових територіях, які безконтрольно розмножуються, їх стає ще більше. Волонтери просто вже не витягують цю ситуацію, хоч і евакуюють дуже багато тварин, але тим не менше дуже багато там залишається.
У Дар'ї свій розплідник песиків, її родина не один десяток років розводить тер'єрів та собак породи мальтезе. Дар'я впевнена, через заборону розплідники будуть змушені позбуватися собак.
Тому що сенс розплідникам їх тримати. А ті чорні розплідники, які займаються неофіційно, які займаються, продають собак без документів, вони як розмножалися, так і будуть розмножатися, на них це ніяк не вплине.
Дар'я каже, заборона може вплинути на кінологічну спілку України та чимало сфер, пов'язаних з тваринами.
Коли людина купляє коштовну тваринку, вона вже розуміє, що вона має гроші на її обслуговування, на ветеринарну медицину, на дорогі корма.
А всі корма, зоомагазини, ветеринари, ви розумієте, що вони також працюють офіційно і сплачують податки.
Одна із причин, чому люди обирають породистих тварин з розплідників, елементарно, аби розуміти, якого розміру виросте домашній улюбленець, чи підходить він вам по характеру. А от з вуличними псами передбачити щось вже складніше. Однак і тут бувають сюрпризи, каже кінолог Владислав Плахтій.
Я можу сказати, що не факт, що собака, яку купили за якісь величезні кошти, вона буде суперкласною по характеру, навіть породною. Да? Я не можу сказати, що собака з вулиці буде якоюсь суперпоганою.
Петицію Владислав не підтримує, однак впевнений, що головне питання, чи готові ви працювати з твариною, бо працювати треба буде і з породистою, і з вуличною. Якщо ж брати до уваги європейський досвід, то там часто сфера домашніх улюбленців більш врегульована, аніж у нас. Так, наприклад, в Іспанії всі майбутні власники собак мають проходити навчання. У деяких країнах є ліміти на кількість домашніх улюбленців. Їх має бути не більше трьох. У Німеччині ж, якщо ви продали тварину і не маєте ліцензії, світить штраф вісімсот євро. А ще в Є С тварин обов'язково потрібно реєструвати, інакше треба буде сплатити від ста до п'яти тисяч євро, залежно від країни.